Усім привіт! Сьогодні в нас розпаковочка з двох магазинів, з двох секондів. Перша це ось така в мене пакет. Це вийшло мені на тридцять одну гривню, тому що був останній день завозу і ціна була близько тридцяти гривень за кілограм. І ще, і ще ось такий пакет. Це вже в іншому магазині, тому що я хотіла зробити великий ролик, багато чого показати, але е, одного пакету не вистачило, я вирішила почекати, то і е, ось <laughs> це здійснилося, я буду показувати вам речі. Давайте почнемо з пакету за тридцять одну гривню, тому що я сама полюбляю ходити на останній день, мені дуже цікаво, що можна знайти та зекономити гроші. Так, перше, що я побачила, ця річ була на манекені. Це ось така, зараз я від'їду. Це ось така а, кенгурушка з Майнкрафтом, з капюшоном. Вона зеленого кольору, а, під гру Майнкрафт. Дуже гарненька, новенька. Це Примарк на сім-вісім років. шістдесят відсотків котону і сорок відсотків поліестру. З начосиком вона, така пухнастенька у серединці. Ну, вона ще на малого, я по рукавам бачу, що вона йому на виріст. Але ж дуже сподобалося, тим паче в останній день завозу, чого б не взяти таку річ. Наступна це ось така кофтинка, також з начосиком. Мені дуже подобаються речі з секонду, тому що на них часто дуже буває ось така ось нашивочка, щоб воротничок не розтягувався. Це на п'ять-шість років. Це сорок відсотків поліестру та шістдесят відсотків бавовна написано. Дуже гарний колір, помаранчевий. Я обожнюю помаранчевий колір. Тут ще надпис міні з зірочкою. Гарний стан. Тепленька, з начосиком усередині ось така гарна тканинка. Під цю кофтинку я знайшла ось такі джинсики. Вони темно такого кирпічного кольору на резиночці. Малий в мене такий худенький, маленький, зріст в нього малий, тому на резиночці або на зав'язках я йому завжди купую, тому що в талії він зі звичайних розмірів він трошки випадає, тому обов'язково, щоб воно затягувалось. Ось такі джинси, вони, вони прикольні.
Вони з кнопочкою. Ось так. Це Next, вісімдесят другий розмір, сто відсотків котон. Ось такі класні, і воно, мені здається, як костюмчиком підходить дуже тканини, колір дуже прикольно смотриться. Ще ось такий світер, абсолютно новенький. Це ейч енд ем, розмір на чотири-шість років. Я по цій штучці бачу, що світерець новенький, тому що вона не запрана, не замальцована. І це в нас сто відсотків котон. Дуже прикольний светрик, він у смужечку, у білу-блакитну смужку, такої серед-, середньої теплості, не прям зимовий, але на весну, на осінь саме те, що потрібно, дуже гарненький, мені подобається. Ще ось така синя кофтинка, також вона з начосиком внутрі. Звичайна, без малюнків, без нічого, але тепленька. Резиночки на рукавчиках, резиночка внизу. Це на п'ять-шість років. Це Джордж. вісімдесят відсотків котону, двадцять відсотків поліестру. Дуже прикольно також. Підійде на осінь, весну, або якщо на гольфика одягати, то і взимку піде. Ось такий тоненький ще взяла гольфик. Це якщо підодягати під ось такі з начосиком, я коли холодно, ще піддягаю не маєчку, а буває навіть ось таку з длинним, з подовженим рукавчиком, але тонесеньку. Це в нас також Джордж. Непогана у смужечку з, з кармашком. сто відсотків котон, тому, ну, це так. Такі речі зайвими не бувають, навіть по хаті ходити або у дворі йому гуляти. Ну і е, на останньому дні завозі я ще і для себе умудрилася щось знайти. Так, це топік, ось така маєчка. Вона прозора, вона з одним плечем, одне плече відкрито, одне закрито. Це ейч енд ем, ікс ес розмір, шістдесят шість відсотків віскози і тридцять чотири відсотки поліестру. Гарненька маєчка на літо. Вона взагалі, мені здається, м-, одну гривню, мабуть, коштувала.
А коли я малому джинси вибирала, там мені попалися ось ці джинси. Я побачила, що вони нібито мого розміру. Вони ось такими а, бусинками, знизу як відрізані. Вони дуже гарно тягнуться, я їх вже поміряла, вони круто сіли. Це тридцять четвертий розмір. Ось такі джинси. Я знаю, що ці вже а, бусини вже не в моді, але в мене таких не було ще. А, мені подобається, тому чому би ні, взяла. Я не завжди там зважаю, що модно, що не модно. Наприклад, ось мої усі кросівки, вони на високій танкетці, усі на високій платформі. Хоч це в цьому сезоні вже і не модно, але мені подобається, і мені головне, щоб мені подобалося, в чому я ходжу. А модно, не модно, це вже проблеми <laughs> інших людей. Тому ось такі джинси. І ще я вам можу розповісти таємницю, що деякі люди в секонд-хендах ось так беруть річ, яка їм сподобалася, наприклад, у перший день завозу, та ховають, вішають цю річ в чоловічому відділі або ось так в дитячому. І потім на останній день вони приходять і купують цю річ за дешевші кошти, тому що її ніхто не побачив і не купив. Тому ось так, заглядайте іноді до чоловічих відділів. Я також там іноді щось знаходжу. Так, ну ось це весь був пакет за тридцять одну гривну. Я вважаю, що це дуже недорого, вважаючи те, що зараз, мабуть, хліб коштує тридцять гривень, тому а, стільки речей за таку ціну це дуже вигідно, але я потратила немало часу, щоб все це перебрати та знайти ось ці речі. А далі поїхали, в мене ще ось такий величезний пакет. Це е, вже то був економ-клас, а це вже Smart Store. І це був вже не перший день завозу. Я, чесно, не пам'ятаю, яка ціна була. Я спонтанно туди зайшла, думаю, подивлюся, що є. І там е, виявилось, є все те, що мені потрібно було, окрім е, зимової курточки для малого. Але до зимової курточки у малого я знайшла в люксі. Це був люкс. Е, новенькі ось такі утеплені штани, комбінезон.
На зиму він зі своїх усіх вже повиростав, з резинками, щоб сніг не засипався у черевички. Цю резинку надіваєте на черевичок, а штанці зверху. Вони зі світловідбиваючими такими елементами, з яскравими змієчками. Він абсолютно новенький. Так, тут навіть можна підписати чиї це штанці, прізвище, ім'я, написано на п'ять-шість років. Вони теплесенькі такі, на резиночках по боках. Тобто зимою нічого ніде не спинку не задує. Дуже гарні штани. Мені були потрібні малому такі, але ще тепер під них потрібно підібрати <laughs> зимову куртку. Вони коштували двісті з чимось гривень. Я їх зважила на весах для люксу, подивитися, наскільки вони вийдуть. двісті дев'ятнадцять чи двісті двадцять, щось таке. Ну, я вважаю, все одно навіть за такі кошти я не куплю гарні, якісні такі штани малому у магазині або в інтернеті, або на ринку. У люксі я знайшла ось такий гарненький спортивний лиф або топ. Він з сіточкою, знизу сіточка йде, і ось тут от по, по самим чашечкам йде прозора, прозора сіточка. Він дуже зручний, в нього широкі такі лямки. А, в мене вже є топики цієї фірми. Solux тридцять шість бі. Він новенький абсолютно, тому я взяла. Я ще його не міряла. Якщо буде завеликий, виставлю в магазинчик посилання під відео, або якщо підійде, дуже гарно він дивиться і на тренуванні буде дуже яскравим таким акцентом. Остання річ із люксу – це ось така худі гірчичного кольору. Вона однотонна, широкенька, рукава, все абсолютно нове. Ще часто дивлюся на підмишки, тому що річ може бути дуже гарна, а підмишками цей дезодорант, він з'їдає тканину, колір, і можна побачити, що, що не так. Ну, все, все з нею гаразд. І на капюшоні тут ось таке хутро штучне. Мені здається, що це штучне хутро. А може і не штучне. Ну, дуже таке об'ємне, дуже прикольне. Це інгроссо. Я такого ще не бачила. дев'яносто п'ять відсотків котону і п'ять відсотків еластану, розмір еска. Дуже прикольно, з начосиком, як я полюбляю.
Далі речі вже не з люксу. Ось такі, такий собі взяла світер в'язаний. До речі, в секонді дуже важко знайти світер, саме в'язаний, саме об'ємний, та щоб я хочу з горловиною, але такі, такі мені не попадаються. Якщо попадаються, вони всі в жахливому вигляді, закошлачені і так далі. Це розмір S, атмосфера, в'язаний світер, дуже такої нейтральної розцвітки, він сірий з такими якимись зеленими вкропліннями, сто відсотків акрил. Не в люксі джинси бордо кольору. Ось такі джинси, не знаю, як вони сядуть, я не міряю в секонді речі, беру тільки на око. Звичайні, однотонні, з кармашками ззаду. Це денім, денім восьмірка. Ну, непогані, зараз поміряю, подивимося, як вони сядуть. Ну і король <laughs> всієї цієї речової вечоринки, це в мене, знову ж таки, не в люксі. Це я взяла пуховик собі на зиму. Він зеленого, темно-зеленого кольору. Щось мені подобається в цьому році зелений колір. Такий глибокий, не дешевий. Рукавчики абсолютно нові. Тут є хутро. Ось такий він величенький, з гаманцями, нижче попи. Змійка. Мені що ще сподобалось? По-перше, мені потрібно було довга, довгий пуховик, тому що я мерзляк, в мене все мерзне, <laughs> відмерзає, тому з кожним роком в мене пуховики все нижче, нижче, нижче. Скоро я буду <laughs> по самі п'яти купувати. Ось, мені що в ньому сподобалося, що він ще з утепленням. Тут ми розтягаємо звичайну змієчку, тут немає гудзиків. Ось ми розтягнули змійку, а тут ще в нас йде ось така, наче вшита безрукавка, додаткова така, а, щоб вітер не задував. Тут штучне хутро, і тут ми розстібаємо, і ось так вона виглядає зсередини.
Це якийсь Оазіс, ікс ес розмір. Ось така вона гарна. Колір мені дуже подобається. Хутро мені подобається. Мені подобається, коли якісно зроблене хутро штучне. Давайте міряти. Ну що, я вам показала два магазини, які я обійшла. Це Smart Store і Економ Клас. В економ-класі я купила за тридцять одну гривню цілий пакет дитячих і не тільки речей. А в Smart Store в мене вийшло десь на півтори тисячі гривень. Але ж це також потрібні речі. Всім бажаю гарного дня, <laughs> чистого, мирного неба і всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики догори. Я всіх кохаю, всіх обіймаю. Всім па-па!